Женю, вітаю. То тепер Кернесові доведеться їздити до Полтави. І, власне, чому саме Полтава?
Вітаю, Олю. Дійсно, суд таки врешті-решт визначився, де судити харківського мера. Щоправда, це рішення здивувало геть усіх, бо ж розгляд перенесли не у Київ, як просила Генеральна прокуратура України, а до Полтави. Яке, власне, відношення Полтава має до суті справи, судді не пояснили. Найпевніше, що вони просто обрали таку золоту середину між Києвом та Харковом. Таке рішення дуже обурило захисників Кернеса. Мовляв, за законом процес має відбуватися там, де було вчинено злочин, або там, де мешкає більшість свідків чи потерпілих. У Полтаві жоден із фігурантів справи не проживає.
Из чего исходил суд при принятии такого решения, собственно, я не могу прокомментировать. Данным решением, конечно же, я недовольна. Судебное разбирательство должно проходить на территории того суда, в территориальной юрисдикции которого совершено правонарушение.
Натомість представники прокуратури та потерпілого таким рішенням більш-менш задоволені. Вони кажуть, Полтава в будь-якому разі краще за Харків, бо ж там, певні, Геннадій Кернес мав би безпосередній вплив на суддів. Сьогодні на засідання, до речі, прибув і один із потерпілих, що нині приїхав до столиці, Сергій Ряполо. Він заявив, що в Харкові на нього здійснювався постійний психологічний тиск, тож він був змушений звідти поїхати.
Я заявлял уже, что некоторые из адвокатов Кернеса имеют связи родственные с судьями и так далее. То есть это было бы стопроцентное влияние. Так это хотя бы какое-то влияние нивелируется. Полтавская область, ничего о судьях не знаю, сказать не могу. Думаю, что все будет взвешено и прозрачно.
Адвокати Кернеса на засіданні знову акцентували увагу на його здоров'ї. Вони додавали до справи чимраз нові довідки про те, що переїзди дуже погано вплинуть на його фізичний стан. А щодо відеозв'язку із мером заявили, що це взагалі може викликати у нього нервовий зрив. Та вже після рішення суду його захист заявив, що Геннадій Кернес таки буде присутнім на засіданнях у Полтаві. Туди ж будуть приїздити і більша частина свідків та потерпілих. На цьому в мене все, Олю.
Дякую, Женю. Це була Євгенія Токар про Кернеса, якого судитимуть не в Харкові, а у Полтаві, хоча просили у Києві.